Отець наш Небесний, поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Минулого разу ми закінчили четверту главу цієї книги, в якій мова йшлася про те, що цар Ксекс видав наказ на знищення юдеїв. Мордихай звертається до Естер, щоб вона заступилася за свій народ, але закон Персів та Мідян. Забороняв кому-небудь входити до царя без його запрошення. Що ж робить Естер? Ми читаємо перший вірш п'ятої глави. І сталося третього дня, і вбрала Естер царські шати та й стала на внутрішньому подвір'ї царського дому. А цар сидів на троні свого царства в царському домі навпроти входу додому. Цар сидів на троні свого царства. Навпроти входу в палац. Навколо нього були придворні, зодягнуті з усією східною розкішю. Уявіть собі, ці кольори крім того, скільки там було вишивок, гобеленів, золота, срібла та мармуру. Мабуть, коли Естер увійшла до зали, цар займався якимись державними справами, і тут з'явилася Естер з алькову чи з-за колони. І постала перед царем у своєму розкішному вбранні цариці. Мушу нагадати вам, друзі, що вона була дуже гарною. Читаємо другий вірш. І сталося як цар побачив царицю Естер, що стоїть у брамі, то знайшла вона ласку в очах його, і цар простягнув Естері золоте берло, що в руці його, а Естер підійшла і доторкнулася до кінця берла. Естер підготувалася до зустрічі з царем. Як ви пам'ятаєте, коли вона вперше постала перед царем і виграла конкурс краси, їй не потрібні були ні дорогі шати, ні вишукані прикраси, як іншим дівчатам. Вона виграла завдяки своїй природній красі, і цар покохав її. Але цього разу я певен, що вона потратила багато часу на одягання. Ми читаємо, що Естер вбрала царські шати, що означає, що вона одягла найкраще своє вбрання. І цар був у захопленні, побачивши її, вона була прекрасною. Коли Естер увійшла до царської зали і зупинилася, чекаючи безумовно, то був драматичний момент. Цар подивився на неї. Питання: чи підніме він свого Скипетра, чи ні? В цю хвилину я певен, єврейська дівчина молилася, хоч про це й не сказано нічого. Мабуть, вона відчула власну безпорадність і безпомічність, і цар простягнув їй золотий скіпетр і, мабуть, усміхнувся. Тоді вона підійшла і поклала на скіпетр свою руку такий був звичай тих днів. Яка картина постає перед нами? У цій книзі. Я приділив багато уваги закону мідян та персів, порівнюючи його з законом Божим. Закон Божий говорить душа, що грішить, вона помре. Друзі мої, Бог ніколи не зрікався цих слів. Сьогодні вони такі ж істинні, як і в давнину. Це Божий закон, він незмінний, Бог не може змінити його, не змінивши попередньо самого себе. Тому ця розповідь має ще одну сторону: ми бачимо, що простягнувши Скіпетр цариці Естер, цар дарував їй життя. Знайте, що Бог простягає вам свій золотий Скіпетр. Це правда, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, це правда, що ми мертві були через наші провини й гріхи, це правда, що душа, що грішить, вона помре. Але ми бачимо, що Бог мусив перемогти цей закон, і єдиний спосіб, у який він міг це зробити, це увійти на землю самому і взяти на себе наші гріхи і заплатити за них. Таким чином, закон не був порушений, він не порушений і сьогодні. Коли Бог врятував вас, друже мій, то це тому, що хтось інший заплатив за ваші гріхи. Він помер замість мене і вас на хресті. Тому Бог простягає людству свій Скіпетр благодаті і говорить кожній окремій людині: Ти можеш прийти до мене, ти можеш доторкнутися до цього Скіпетру благодаті. Я можу дати тобі спасіння. Отже, Естер постала перед царем, і він розуміє, що вона ніколи не зробила б цього, якби в тому. Не було нагальної потреби, читаємо третій вірш із п'ятої глави. І сказав до неї цар Що тобі, царице Естер, і яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі. Цар знає, що Естер прийшла до нього не за якоїсь дрібнички. Він знає, що вона прийшла не прохати в нього гроші на новий капелюшок. Чи запросити його пообідати в місцевому ресторані? Він знає, що його цариця чимось дуже стривожена і схвильована. Він бачить, що Естер тремтить і дуже сумна. Він бажає втішити її і говорить якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі. Це не просто красиві слова. Щоб втішити Естер, цар простягає їй. Незаповнений чек і пропонує самій проставити суму. Читаємо четвертий вірш. А Естер відказала якщо це цареві вгодне, нехай прийде цар та гаман сьогодні на гостину, яку я вченю йому. Естер не повідомляє цареві своє прохання одразу ж. Спочатку вона просто запрошує його пообідати і просить взяти з собою гамана. Вона хоче, щоб гаман був присутній, коли вона скаже цареві, що його вимога означає не тільки смерть всього іудейського народу, але також і її смерть. Те, що зробила Естер, свідчить про її надзвичайну мужність і хоробрість. Вона знала, що це єдиний спосіб допомогти своєму народові. Врешті-решт, Бог зробив так, щоб вона стала царицею. Своїм проведінням він зробив це. Я певен, що Естер ніколи не сказала б, що досягла свого високого становища завдяки волі Божій. Власне кажучи, вона навіть не згадує імені Божого, але вона пішла до царя, знаючи, що це може означати її смерть. Жереб кинуто. Друже мій, одного дня всі ми постанемо перед царем царів. Кожен віруючий буде стояти перед ним, щоб отримати або не отримати винагороду. Цей суд буде відбуватися перед престолом милосердя, на якому сидітиме Христос. Буде також інший суд, на який з'являться тільки загиблі грішники, то буде перед великим білим престолом, де їх будуть судити за ділами їхніми. Так само, як цар простягнув Естер свій Скіпетр. І вона підійшла і доторкнулася до нього. Так і Бог простягає нам сьогодні свій скіпетр благодаті і запрошує прийти і доторкнутися до нього, прийнявши через віру те, що він нам пропонує. Він милостивий до нас, не тому, що ми такі гарні. Моє дзеркало каже мені, що я не гарний. Всі ми, втім, не гарні, якщо подивитися на нашу духовну сутність. Гріх зароджується в людському серці. Ми багато чуємо сьогодні про забруднення навколишнього середовища. Я теж проти цього, але я хотів би почати з самого початку там, звідки починаються всі проблеми, тобто у людському серці. Бог простягає свій скіпетр благодаті всім, хто прийме Його Сина, Господа, Ісуса Христа. Читаємо п'ятий вірш. І сказав цар, скоріше покличте Гамана, щоб виконати Естерині слова. І прийшов цар та гаман у гостину, що вчинила Естер. Ми довідалися про почуття царя з цього вірша. Він говорить Скажіть Гаманові, що цариця Естер запрошує нас на обід, і що він повинен виконати її наказ. Цар був дуже великодушним до гамана. Він дав йому свого персня і дозволив видати наказ про винищення євреїв. Але у порівнянні з царицею Естер, Гаман мусить підкоритися їй. Вона, цариця, це виставляє її у дуже сприятливому світлі. Цар і Гаман приходять на бенкет, влаштований царицею Естер. Читаємо шостий вірш і сказав цар до Естер припитті вина. Яке жадання твоє і буде тобі дане, і яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблене? Вочевидь, Естер почала нервувати під час бенкету, і цар побачив, що вона чимось дуже схвильована. Він питає її, яке її прохання до нього, і пропонує їй аж до половини царства. Як ми побачили, цей ідіоматичний вираз означає, що вона може просити все, чого побажає. Цар бачить, що Естер все ще нервує, і пропонує їй незаповнений чек. У цьому є урок і для нас з вами Бог через Ісуса Христа дає і нам незаповнений чек. Павло говорить у посланні до Филиппіан 4,19. «А Амій Бог. Нехай виповнить всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Бог дав нам незаповнений чек, сума не названа в ньому, хоч він і підписав Його. Як це чудово мати такого царя, але він більш, ніж цар, він Спаситель світу, він наш Спаситель, він простягає скіпетр благодаті загиблому світові. Чому цей жорстокий цар такий милостивий і терплячий з Естер? Притчі 21.1 говорить Водні потоки цареветься серце в Господній руці, куди тільки захоче, його він скеровує. В історії з Естер, Господь скеровує серце Ахашвероша у потрібному напрямку? І відповіла Естер та й сказала Моє жадання. Та моє прохання таке, якщо я знайшла ласку в царевих очах, і якщо це цареві вгодне, щоб вволити жадання моє і щоб виконати прохання моє, нехай прийде цар та гаман на гостину, що зроблю їм, і взавтра я зроблю за царевим словом. Естер все ще не вистачає мужності попросити царя, тож вона говорить завтра. Я влаштовую ще один банкет, набагато кращий за сьогоднішній. Приходьте завтра, тоді я скажу вам, у чому полягає моє прохання. Ви бачите, як боїться Естер, гаманові та цареві не залишалося нічого, як тільки закінчити їсти і попрощатися. Читаємо дев'ятий вірш. І вийшов гаман того дня радісний та добросердий. Та коли Гаман побачив Мордахея в царській брамі, і він не встав і не затремтів перед ним, то гаман переповнився лютістю на Мордахея. Гаман вийшов з царського палацу після бенкету, дуже щасливий. Тільки що він був гостем у царя й цариці. його самоповага від цього ще більше зросла. Певно ж, він так сподобався цариці, що вона запросила його прийти ще й завтра, цей випадок приклад того, як перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність книга приповістей Соломонових 16:18. У греків також є прислів'я, яке звучить приблизно так кого боги хочуть знищити, того спершу позбавляють розуму. Коли Гаман вийшов з бенкету. Всі прислужники царя схилилися перед ним, крім одного Мордахея судді, що стояв, випроставшись. Можна було б проігнорувати таку дрібничку, як відмова Мордахея схилитися перед гаманом. Але гаман не збирається ігнорувати це. Він сповнений люті на Мордахая, але поки що стримує себе. Він думає: почекай через кілька днів. Я з тобою поквитаюся. Читаємо 10 та 11 вірші. Та стримався гаман, і прийшов до свого дому, і послав він покликати своїх приятелів та жінку свою зереш, і розповів їм гаман про славу свого багатства та про численність синів своїх, та про все, як звеличив його цар, і як підняв його понад князів та слуг царевих. Гаман. Робить нерозумне, він хоче похизуватися перед своїми друзями та родичами. Можливо, ви помітили, що коли чоловік хоче похвалитися, він, як правило, говорить про три речі: по-перше, він вихваляється своїм багатством, грошима, які він заробляє. Далі він говорить про своїх гарних діточок чи внуків, як це ми робимо всі, далі він, як правило, хвалиться своїм. Високим становищем і своєю кар'єрою Гаман хвалиться усіма цими трьома речами, читаємо дванадцятий вірш, і сказав Гаман. А цариця Естер не привела з царем на гостину, яку зробила нікого крім мене. І також на завтра я покликаний до неї з царем. Є ще одна річ, якою люблять хвалитися чоловіки. Вони люблять вихвалятися тим, яким шаленним успіхом вони користуються у жінок. Він сьогодні обідав у цариці, і завтра вона знову запросила його на обід. Гаману не чуже було ніщо людське, а крім того, він був ще й добрячим негідником та злодієм. Він не знає, що чекає на нього. Він зробив би добре, відхиливши запрошення цариці. Але він цього не зробив. Читаємо тринадцятий вірш. Та все це нічого не варте мені цього часу, доки я бачу того юдея Мордехая, що сидить у царській брамі. Є одна ложка дьогтю у цій бочці меду. Гаман не може примиритися з тим, що Мордехай не бажає перед ним схилятися. Всі вигоди його становища не важать для нього нічого. У порівнянні з такою ганьбою, хтось сказав, що завжди можна визначити, велика людина чи маленька по тому, що роздратовує цю людину. Якщо її дратують дрібниці, значить, то дрібна людина. Якщо її дратують великі речі, значить, це велика людина. Друже мій, що хвилює вас? Чи роздратовують вас дрібнички? Не дозволяйте речам, які не мають ніякої ваги, псувати вам життя. Це ознака невеликого розуму. І все ж всі ми мусимо визнати, що саме малі лисенята псують виноградники, саме дрібниці можуть зробити наше життя нестерпним. Гаман виявив те, що він дріб'язкова людина. Врешті-решт Мордехай був тільки суддею. Маленьким суддею Великого Царства. Гаман був прем'єр-міністром. Забудь про цю дрібницю. Ні, Гаман не міг так зробити. Все це нічого не варте мені цього часу, доки я бачу того юдея Мордехая, що сидить у царській брамі. І сказала до нього жінка його Зереш та всі його приятелі: Нехай приготують шибеницю. Високу на п'ятдесят ліктів, а ранком скажи цареві, і нехай повісить на ній Мордехая, і підеш з царем Радісний на гостину. І була приємна та рада для Гамана, і зробив він ту шибеницю. Зереш дружина Гамана, а також його друзі запропонували йому збудувати шибеницю для Мордехая. Тож пізно ввечері вони збудували шибеницю висотою. П'ятдесят ліктів. Їхнє намагання збудувати височенну шибеницю для маленького Мордихая, пам'ятаємо, що його ім'я Мордихай означає малюк, це свідчить про величезну ненависть і лють Гамана. Страшенно задоволений собою, Гаман лягає спати. Але він не знає, що чекає на нього завтра. Так як кожен із нас, дорогі друзі, не знає про своє майбутнє. Грішна людина, життя якої не в руках Господа, яка не знаходиться під дією волі Божої, залежна від стихій цього світу, і нічим не гарантована в своєму житті. І лише дитина Божа, життя якої в руці Божій, має спокій у своїй душі. Ми знаємо, що б не сталося у нашому житті, Господь завжди з нами, Він керує нашим життям, Він захищає нас тоді, коли нам загрожує небезпека, будучи свідомі цього, ми спокійні, ми маємо мир Божий у нашому серці. Нехай Господь і вас благословить знайти спокій у Господі нашому, Ісусі Христі. Про те, як розвиватимуться надалі події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі: Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, нехай Господь. Рясно благословить усіх вас.